Вітаю, друзі, на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні у нас трошки незвичний випуск. Ми знаходимося на виставці зброї в Торонто Firearms Show. Багато сьогодні тут людей, які обирають собі мисливську зброю, зброю для самозахисту. Хоча в Канаді легально можна мати зброю лише у трьох випадках. Перший випадок — це мисливство, другий — це колекціонування. Коротше, колекційна зброя. І третій випадок — це спортивна. А легально в Канаді ось тільки три випадки, коли ви можете купити собі зброю. Не для самозахисту. Є три види зброї в Канаді: Restricted, Non-Restricted і Prohibited. Тобто не обмежена, обмежена і заборонена. Не обмежена — це зазвичай мисливська зброя, обмежена — це пістолети, і заборонена — це автоматична зброя. Для того, щоб отримати ліцензію власника зброї в Канаді, треба закінчити курси, і потім вже можна купляти собі зброю. Доволі такий цікавий процес отримання ліцензії. Я нещодавно цим зайнявся. Окремим відео я розкажу, як я здавав іспити на зброю. Поки що я не отримав свою ліцензію, тому, на жаль, нічого купити не можу. Коли вона вже буде в мене на руках, я можу прийти або в якийсь магазин, або на ось таку ярмарку, виставку і щось собі придбати. В основному <laughs> тут багато чоловіків такі. Чоловічі іграшки, я би сказав. Багато людей сьогодні, вихідний день. Канада порівняно з Сполученими Штатами доволі обмежена в можливості щось купити. Заборонено багато чого. Але ось таку ось ружбайку, типу карабінчика такого, pump gun або мисливська зброя можна купити без особих проблем. Можна взяти мисливську ліцензію, ходити полювати собі якогось оленя або там турки. Ну і тут всякі супутні товари також для мисливства, для відпочинку, одежа спеціалізована і таке інше. Ось такі майже снайперські гвинтівки, дуже, дуже важкі вони.
Є тут пластини для бронежилетів, композитні матеріали використовують. Є багато оптики. Ось тут якісь там презентації проходять, кафе і таке інше. Не дуже велика виставка, але можна тут щось собі продивитись, щось собі придбати. Або придбати трошки пізніше, потримати в руках якусь гвинтівочку, якщо буде таке бажання. Ось тут багато оптики. Канадці взагалі полюбляють як спортивну стрільбу, багато стрільбищ навкруги Торонто, так і мисливство, так і колекціонування. Ось такі ось великі калібри навіть є на цій виставці. Наш старший сказав, що це найкращий день його житті, коли він потримав ті гвинтівки, які він використовує там у своїх комп'ютерних іграх. Ось таке вона виставка, ось таке вона шоу. Невеличкий репортажик, сподіваюся, що вам цікаво. Такі виставки доволі часто відбуваються в Торонто. Слідкуйте за новинами, за анонсами і приходьте. Сподіваюся, що вам було цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.